ІШЛО РІЗДВО... в стражденну Україну, У темні села, стомлені міста. Ішло через воронки і руїни, Несло їй силу вічного Христа. ІШЛО РІЗДВО... до діточок маленьких, Щоби забрати відчай в них і страх, до юних і дорослих, і стареньких, несло їм віру на своїх плечах. ІШЛО РІЗДВО... у бліндажі й окопи, окутувало воїнів теплом. Ішло між градами, налякане в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. ІШЛО РІЗДВО... до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. ІШЛО РІЗДВО... і з вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло, й сльози утирало: Татусь живий, він там на небесах. ІШЛО РІЗДВО... крізь снігові замети, у бомбосховища, в оселі, що ущент під рев шахедів, обстріли ракети і сирени лячний акомпанемент. ІШЛО РІЗДВО... і людям говорило: Христос вже народився, Він гряде, впускайте Його в серця щосили, Він вам усі тривоги відведе. І українці духом підіймались, і молитва їм лягала на вуста. У радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа.